Сьогодні у нас серйозна подія. Ми вперше на одеській митниці видаємо інформаційний арку, що підтверджує статус уповноваженого схваленого експортера. Завдяки такому статусу експортер отримує певні спрощення, які полягають в тому, що йому не має необхідності кожного разу звертатися до митниці із заявами для того, щоб отримати сертифікат з перевезення форми ЄУ-1. Йому достатньо лише Вказати свій номер авторизації і в спрощеному порядку підтвердити для країни, куди він експортує свої товари, статус схваленого експортера і те, що його товар має преференційне походження. Поздравляємо вас. Дякую. Ви у нас перший. Від імені руководства заводу виражаємо благодарність одеській таможні, сотрудникам одеської таможні. Тому, що ви йдете експортерам. Ми звертаємося до всіх експортерів, які е, бажають отримати статус хваленого експортера, які відповідають критеріям щодо отримання такого статусу. Звертатися до нас, отримувати цей статус, який значно спрощує і полегшує зовнішню економічну діяльність. Хочу додати експортерам Одесьчини, Одеси і би, України, що не треба боятися. Этот путь как бы новый, он будем говорить так, с помощью сотрудников таможни, его пройти очень легко и несложно. Наше предприятие одно из самых старейших в Одесской области, Одессе и Украине, которое занимается производством алкогольной продукции, шампанской игристые вина, трувой марки Одесса, Золотой Дюк, Лафеста и другие. Естественно, на сегодняшний день мы развиваем экспорт. Привлекаем много импортеров в страны ЕС, потому что это единственный выход, выживания предприятия за счет получения валюты и продаж. Вот. Если в прошлом году при оформлении там, экспорта мы оформляли сертификаты евро в торговой промышленной палате, то с 1 января этого года это, эти обязательства делает и таможня. Вот. В связи с нововведением получения статуса экспортера, полномочного экспортера, это облегчает как бы, время, естественно, затраты. На данный момент мы единственные, как бы, первые, да? первые, первые, в Одессе, в Одесской области. Надеюсь, что экспортеры Одессы, Одесщины и Украины вот, пройдут тоже этот этап, который поможет им в реализации их товара.